У стінах Свято-Троїцького собору лунає скорботна молитва. Луцьк прощається із загиблим за Україну захисником Назаром Гнатюком. Його проводжають в останню путь як відважного воїна, який взяв до рук зброю та став на захист країни. Місто зустрічає його з квітами та сльозами. Він не був публічним, не шукав слави, але тепер його ім'я назавжди увійде до списку героїв, які тримали небо над нами.
Не може зло перемагати добро. Хочеться, щоб цьому був кінець, щоб це закінчилося. Закінчилося для нас перемогою, миром, тому що ми воюємо за добро, а зло не повинне перемагати.
У мирному житті захисник працював машиністом сцени у Волинському академічному драмтеатрі. Колеги досі не можуть повірити, що Назара вже немає. Тепер вони назавжди запам'ятають його як щирого, працьовитого та надзвичайно справедливого хлопця.
Назар була дуже відповідальна людина. Знаєте, він для мене був як дитина. Дивишся на нього, дійсно, він такий добрий, щирий, роботу робив, просто нічого не треба йому казати, він сам завжди все виконував. Ось, деколи навіть приймав участь в виставах, ось, дітей дуже любив. Ось, і таких втрачати працівників — це дійсно дуже, дуже шкода, дуже тяжко. І царство йому небесне, звісно.
Веселим, добрим. Його два брати теж військові, теж воюють. Один з перших днів, другий теж в нас в театрі працював, теж пішов.
Назар – син заслуженого артиста України Леоніда Гнатюка. Та тепер і сам став тим, кого називатимуть прикладом. Прикладом сили, мужності і гідності. Мирослав, який працює в театрі вже багато років, особисто знав батька-захисника, каже, що Назар був надзвичайно доброю людиною.
Добрий, сидів скромний за комп'ютером біля мене на о, цьому, гримувальні поруч за сусіднім столиком. Хлопець, ну, позитивний у всіх відношеннях. Ну, що я можу сказати? Такі люди і помирають, бачите, на жаль, на жаль.
Доєднався до лав Зе Ес У Назар у дві тисячі двадцять третьому році та служив на посаді оператора безпілотних літальних апаратів. Проте життєвий шлях оборонця обірвався п'ятнадцятого травня в районі населеного пункту Комар Донецької області. Йому могло би виповнитися двадцять восьмого травня тридцять один рік. Але замість привітань – тиша та сльози, адже ще одне молоде життя забрала війна.
Був дуже добрий, приїжджав до прабабусі в село, завжди допомагав, ніколи ні в кому, ні в чому не відказував.
Дуже хороший хлопчик. Царство йому небесне, вічна пам'ять, вічний спокій.
Власної сім'ї Назар не встиг створити. Війна забрала в нього цю можливість. Захисника залишилися батьки та брати. Попрощатися з воїном прийшли і небайдужі лучани, які вкотре закликають віддати останню шану захисникам – це наш обов'язок.
Людська вдячність має бути, вона має бути повсякчас до кожного, незалежно, чи ти знаєш, чи ти не знаєш, але це в знак подяки, пошани до українського народу, що вони не пошкодували своє життя і віддали, щоб на сьогоднішній день і мирно спали, і мирно жили. Відносно мирно, все відносно.
Поховали захисника Назара Гнатюка з усіма почестями у секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.